Або hätte з двома дієсловами, тоді вони в двох інфінітивах, без Partizip два. Майбутній час, основна форма — це würde плюс інфінітив. Або hätte, wäre, würde, wüsste, möchte самі по собі, без другого дієслова. Або не würde з інфінітивом, а модальне з інфінітивом. Тоді теж буде два дієслова. Так, Ріма. Ріма, ви є?
Добрий день.
Добрий. Ріма. Так, Ріма. Нема Ріма. Надя. Надя Радейко.
Так, добрий день.
Добрий. Так. Так, Ріма, як завжди, щось вона тяжко підключається, в неї видно якийсь поганий інтернет. Так, Надя.
Е, Wenn ich, тут треба через wenn, бо я щось не дуже пам'ятаю.
Так. Так, тут все через wenn.
Як Ага,
Якщо, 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 <laughs> то це wenn.
добре.
Минулий і майбутній час.
Е, Wenn ich, wenn ich äh, gestern äh, im, o, im Büro wäre, м,
В минулому два дієслова.
е, я не пам'ятаю.
Wenn ich gestern im Büro. Треба Partizip два і тоді допоміжне дієслово.
Gewesen wäre, gewes, gewesen wäre,
Мгм.
Gewesen wäre. Так.
ähm, könnte ich,
І тут два дієслова: могти і виконати, зробити. Тобто hätte і два інфінітива.
ага, äh, hätte ich
Hätte ich. Це завдання.
äh, dies, äh, diese Aufgabe, äh,
Ми стали би біля дверей не чекати.
Дякую. Угу. А майбутнє wir, wir würde, äh, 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 wir würde äh, gerne an der Tür äh, gewartet, äh, wenn du
Майбутнє. А, до речі, там, там ще nicht загубилось. Nicht.
äh, nicht gewartet. Mhm.
Так, але там вже в майбутньому не буде форми Г. В майбутньому тільки будуть інфінітиви всюди.
А, ага, waren. О, warten.
Warten.
Warten, nicht warten. Äh, wenn du deinen Schlüssel nicht äh, verloren hättest.
Так, verloren — це третя форма, а нам треба інфінітив. Губи, губити став би.
Infinitiv nicht äh, ver verlieren, verlieren.
Verlieren і, і допоміжне для майбутнього яке?
Wird,
Став би.
würde,
Würde. Verlieren. Würde.
verlieren würde. Mhm.
Так, Тимофій. Якби він до мене приїхав, ми пограли би в футбол.
Так, доброго дня.
Добрий.
Äh, wenn er zu mir äh, gekommen äh, wäre,
Так.
hätten wir in Fußball gespielt.
Hätten wir без in. Просто Fußball.
Fußball gespielt.
Gespielt. Добре. Якби він до мене.
Так, а тепер в майбутньому, так? Wenn er zu mir gekommen würde.
Gekommen вже не буде в майбутньому. Інфінітив.
А, kommen würde.
Kommen würde.
Kommen würde,
Стали б ми футбол грати.
würden wir Fußball spielen.
Fußball spielen. Добре, Тамара. Студентка б зараз теж складала іспит, якби не запізнилась.
Die Studentin äh, äh, складати bestehen hätten hätte jetzt äh, die Prüfung bestanden, wenn sie м, nicht verspäten
Bestehen. Якщо б вона себе не запізнила.
ah, wenn sie sich verspätet äh, hätte.
Wenn sie sich nicht
Nicht verspätet
verspätet hätte.
hätte. Äh, äh, Die Studentin würde jetzt die Prüfung bestehen, wenn sie sich nicht verspäten würde.
Würde jetzt Prüfung bestehen. Bestehen, wenn sie sich nicht
Sie sich nicht verspäten wer- würde. Würde.
verspäten würde. Слова.
Е, Hätte, да? М,
Якби я вчора важливу роботу
е, Важливо, со- sofort Arbeit, wichtige Arbeit, Arbeit.
wichtige
Mhm. Е, Geöffnet.
beenden, закінчувати.
Е, о-
Третя форма від beenden. Partizip zwei.
Мгм.
Нам треба Partizip zwei від beenden і якесь із двох допоміжних дієслів.
Мгм.
Або hätte, або wäre.
Be, be, beendet hätte.
Beendet hätte.
Beendet hätte.
Так.
Ähm, heute
Тут у нас є дієслово бути. З дієслова ми починаємо, тому що це головне речення після підрядного.
ist, да? Мгм.
Або wäre, або hätte починається речення.
War. А, а wäre, wäre, wäre ich heute äh, frei?
Так. Frei. І Partizip zwei від дієслова бути.
War.
Ge, gewesen. War це друга, треба третю форму. Wäre gewesen. Це було би. В майбутньому буде те саме, тільки без, без партиципа. Майбутнє.
Wenn, wenn ich gest
Якби я зав... Якби я завтра закінчила, бо тут треба нам поміняти слово з вчора на завтра в майбутньому, щоб воно було логічно.
morgen, ne? Wenn ich
Wenn ich morgen.
wenn ich morgen wichtige Arbeit.
Важливу роботу. І тепер тут закінчувати стала би.
Mhm. Mhm. А, Б, что там, Б, Б, beenden hätte,
Стала би.
würde, würde, beenden würde, beenden würde.
Würde. Так.
Mhm. Mhm.
І в майбутньому бути. Там було gewesen wäre, а тут буде просто wäre.
Hätte, war, wäre.
Забереться просто партицип. І буде, буде все те саме без партиципа.
Mhm. Wäre ich
Так, wäre ich, ну тут треба сказати теж morgen. Було би завтра. Вільна.
frei, frei,
Ми забрали оцей партицип і зробився майбутній час із минулого. Wäre ich morgen frei. Була би я завтра вільна. Так, Юля.
Ми би змогли орендувати. Два дієслова.
Е, Так. Е, Wir, äh, wir, äh, wir hätten, wir hätten äh, diese Wohnung ähm, mieten, äh, mieten äh, könnte, könnten, könnten, können, äh, wenn, wenn du, wenn du äh, die Katze, die Katze gehabt hätte.
Können? Können? Ні. Keine Katze. Katze gehabt hätte.
Hätte.
Так.
Мгм. Так, майбутнє. Е, Wir, äh, wir, wir würden diese Wohnung, а,
Ми могли би.
а, могли би. Е, Wir, äh, wir könnten, wir könnten äh, diese Wohnung mieten.
Так.
Мгм. Так, і äh, wenn du äh, keine Katze hätte.
Wenn du keine Katze.
Äh, hättest, hättest.
Тут, до речі, треба було С Т. Wenn du keine Katze hättest.
Mhm. Hättest.
Теж gehabt.
Seine, äh, sein Name, seine, Na, seinen Name.
Seinen Namen. І диктувати по літерам.
Ähm, richtig geschrieben, ah, äh, buchstabieren,
Угу. Е, Buch.
ri, äh, buchstabieren,
Buchstabiert і
ihren, ri- bisch- buchstabiert richtig äh, hätte,
richtig buchstabiert.
richtig buchstabiert hätte, hätte, ja.
Richtig buchstabiert hätte. Так.
Äh, wären die, korrekt, die Dokumente korrekt?
Wären die Dokumente korrekt. І ще одне слово.
Korre korrekt äh,
Від дієслова бути партицип.
äh, gewesen.
Gewesen. Wären gewesen. Так, майбутній.
Und, und майбутнє, wenn der äh, Student äh, seinen Namen richtig, richtig äh, buchstabieren würde,
Так.
äh, und wü- würde die Dokumente korre- korrekt
І тут ми спрощуємо минуле до майбутнього.
Це я називаю так, коли треба Partizip забрати. Тому що у нас є минуле, ми його спрощуємо, не, не кажемо Partizip, і, і у нас виходить те саме.
Угу.
Ähm, bezahlen,
Bezahlt,
bezahlt, bezahlt ähm, hätte.
hätte,
Так. М, Значить, ем, а könnte,
hätte і два інфінітива.
ем, а hätte, мгм, да-да-да.
Hätte і два, і два інфінітива.
А hätte ich, äh, ähm, äh, значить, heute äh, die Prüfung äh, м, ähm, а, bestehen, äh, bestehen, hätt- äh, bestehen könnte.
Können.
Können. Ага, können.
Bestehen können. Hätte і два інфінітива.
Bestehen könnte. Мгм. Так, майбутній. Äh, Wenn ich, ähm, äh, типу, morgen äh, das Studium äh, bezahlen äh, würde, ähm, так, ähm, könnte, äh, könnte ich heute die Prüfung äh, bestehen.
Ну. Könnte ich die Prüfung morgen bestehen? Ну, щоб там логіка зберігалась.
Да.
Завтра оплачу і завтра вже зможу складати.
Угу.
Так, Ірина.
Дякую.
Ти би, ти чув би вчителя, якби ти не розмовляв?
Так, hello. А,
Ти.
Du, du, hü, du, е,
У нас має або hätte, або wäre допоміжні.
du äh, hättest, du hättest, чи це в кінець?
Du hättest
Du hättest äh, der, Le, der Lehrerin, ні, der, die Lehrerin,
вчителя. Так, тільки вчителя його.
Lehrer,
Він. Акузатив кого?
den Lehrer, Lehrer, den Lehrer, wenn,
Den Lehrer, так. Чув би. Чув. Дієслово Partizip тепер в кінці.
а, чув, е, hören,
Partizip третя форма.
Gehört.
Gehört.
Freunde gehabt,
Mehr Freunde gehabt.
wenn du in Stadt äh, äh, gewohnt äh, hättest. Hättest.
Und hättest. Добре. Майбутній.
Äh, Du würde mehr Freunde haben. Oder
Е, простіше. Тут треба теж минуле до майбутнього спростити.
ähm, du, du hätt, hättest mehr Freunde,
Du hättest mehr Freunde.
Freunde, wenn du in der Stadt äh, wohnen kannst.